Всім привіт! Ми тут зібралися на домашню групу з непустими руками. Гаряча піца, прям противні, дивіться. Тільки витягли, навіть не встигли нарізати. Ростислав тримає. Добрий день, Ростислав, треба сказати глядачам.
Добрый день. Ага, добрый вечер.
У нас добрий вечір. О, сідайте, будь ласка. На годиннику 18:50.
Еще повезло, что опоздала.
Ага, бігли на автобус. Він повинен бути 18:47.
Nasleduje zastávka Martinský cintorín.
Поки йдемо, пару слів вам розповім про свою роботу. Значить, понеділок, вівторок. До речі, сьогодні вівторок. Я працювала одна на RAŇAJKÁCH. І що я вам хочу сказати? Мені навіть сподобалося. Роботи, звісно, більше, ніж коли я просто готувала для персоналу, але так для різноманіття нічого. У мене були помічники, інші кухарі, вони приходили о 10-й і навіть запитували у мене, що мені допомогти. Тому, в принципі, все нормально, мені сподобалося. Один великий плюс, коли ти працюєш на RAŇAJKÁCH, ти бігаєш з такою швидкістю по кухні, і у мене не було навіть часу подумати про те, що я щось хочу з'їсти. Коротше, я взагалі не думала про їжу, бо просто <laughs> не було для цього часу. Тому якщо хочеться схуднути, треба точно працювати на RAŇAJKÁCH. У нас тут такий рух, зараз переключу камеру, покажу вам. На стадіоні, напевно, футбол. І зараз збираються всі футбольні фанати. Ось там стадіон. Стільки людей. Рость. Що, йдемо?
Команда.
Довідення.
Dovidenia.
Ще вам зараз з вікна покажу, скільки людей біля стадіону.
Я просто еще рубашку взяла, видишь, опять тучи. Я уже погоде не верю. Я вчера замерзла, под дождь попала, вся мокрая приехала, да.
О, это капучино спасибо.
Зонтик не взяла, ехала под дождь. И сегодня, и сейчас опять же выходила, у меня все часы, ну, я списочек взяла.
Мультик про Соника.
Не взяла.
Ой, какая сильная папа.
Какой сильный папа.
Сильный папа?
Вы в туалет хотите?
Нет.
Нет, точно? А попить? Возьмите с собой бутылочку, нет? Мілана, у тебе є бутилочка в рюкзачку.
Мультик про Соника.
Іди возьми. Там є рюкзак її, а там є бутилочка.
А у меня нолик. Я тебе покажу.
Все войдешь?
Да.
Зараз сходимо, покажу вам дитячу кімнату, яка є в цьому будинку. Угу, натискай, завчасно можна її, так сказати, орендувати. Це все безкоштовно. І всі дітки підуть туди грати, так?
Так, идем. Закрывай.
Ізольда вихователька. Угу. Ух ти!
Мы не играем на телефон. Тихо.
Прикольно тут у вас.
Пошли. Сколько? Давай посмотреть мультики. Да, у меня есть зонтик. Да, вообще,
Кімната дитяча знаходиться на 4-му поверсі. І тут дітки можуть
Ой, телефоник.
гарно проводити час. Шкода, що тут немає туалету.
Тоже
Так класно. Ну, а я їду назад.
Ну, как-то ты там села, что-то там делала, так прикольно.
Нет, так я.
Ты мне скажи, ты что, протеже взяла с собой, тебя еще снимали.
Да, у меня есть профессиональные съемки, я просто я сам себе не сильно нравлюсь, поэтому я не выставила.
Молодец. Ну, ты даешь.
Вот, поэтому.
Полюби себя.
Не, машина это просто этот.
Мгм.
Машина это на террасу просто была. Вот, и поэтому, да, вторая мечта, у меня же на права только.
Очень классно. Вообще.
Я 20 апреля иду второй раз в автошколу уже опять.
Ну да. Класс.
В другую.
Опять буду, да, в другую. Мучить.
Молодец, правильно.
Опять буду мучить словаков.
<laughs> Мучай,
Мгм.
Или они меня.
мучай, а что делать?
Да. Спасибо большое.
Это же их работа.
Ну да.
Как малая твоя.
Никогда не будет человека успеха, который
Моя?
В прошлый раз, когда были на улице.
ничего вообще не делает. Но вот такие моменты, когда вот эта суета, просто показывать, что есть вера, есть Бог. И главное, никто вообще в автобусе не сказал. Знаете, есть по-любому какой-то человек, типа, да что ты там со своим Богом, что ты...
Да.
Все молчали просто. Я так встала, провозгласила.
Вот такое время Бог всем нужен.
Потому что все переживали.
Мгм.
Да.
Ну, да.
Сейчас вообще очень сильно изменилась духовная атмосфера в Украине.
Мгм.
Поэтому сейчас абсолютно каждый человек готов молиться, готов искать Бога.
Мгм.
Почему? Потому что кризис, да.
Тяжело.
Поэтому.
У меня сходились лопатки
Богом, да.
А, ну да, я поняла.
вместе.
Майстер-клас.
Это вообще, Галина Федоровна.
Я угодно так кататься.
Могу больше 100. Просто мне иногда бывает на улице неудобно, на улице смотрят на меня,
Скільки вам років? 80.
отжимается. Сколько я там отжималась?
О! Ти готовий йти додому?
Отжимаюсь, я не устаю.
Да.
Ростик говорит, Ну, мне иногда лень отжиматься. Галина Федоровна, на тебя нету.
Но сегодняшнем.
Это единственное, чем я могу заниматься. Еще, Галя?
Знаешь, что хорошо? Иди покажу.
Конечно, я с удовольствием посмотрю.
Вот так поставила руки.
А, все уже. А, ну-ну-ну.
И вот так, вот, вот так.
Чтоб сходились так, да?
Вот. Так, чтобы ты прямо прикоснулась сюда. У тебя напрягается здесь, тут. Так, подальше можно. Вот, пошла.
А посмотри, как у меня шарик.
Галина Федоровна, я все подобные упражнения все смотрю в интернете.
Посмотри, как у меня шарик.
Ага, но не делаешь.
А ну-ка дай посмотреть.
Нет, ничего не помогает.
Нет, А вот приседаете так, держась за что-то?
Ты что, соберешь с тобой домой?
Мне нельзя приседать. Почему? У меня тут сустав поменян.
А, поменял сустав.
А я снега подарил.
Я многие вещи могу делать из-за этого.
Классно.
А я
Давай
Пока.
боюсь, у меня высокая
поиграем мяч.
Пока.
нагрузку, когда-то мне написали, что артроз второй степени колена.
Давай поиграем мяч. Давай поиграем мяч.
У нас наступний день. Я вже на роботі. Тепер середа, четвер, п'ятниця. Я готую обід для персоналу. Але у мене сьогодні скорочений робочий день лише до 10 години, тому я повинна встигнути все зробити, а обід вже видасть дівчина Ема, про яку я вам розповідала. Вона у нас була практиканткою, але зараз літні канікули, і вона має право, як учениця, під час літніх канікул заробити собі якусь копійку. Тому вона у нас тут працює як бригадниця, всього 6 годин на день. І якщо комусь цікаво, я питала у неї, яка у неї зарплата, вона відповіла, що в чистому вигляді вона отримує 3,50 євро за одну годину. Я думаю, що як для учениці непогано, але Ема каже, що це мало. <laughs> Так що ось такі справи. Так, я побігла працювати. Куди саме йду сьогодні після роботи, розповім вам пізніше. На сьогодні роботу закінчено. Хочу вам показати, навіщо мені потрібно так рано йти з роботи, що треба зробити. Значить, оця книжечка називається «Здравотній преуказ». Нашою мовою санітарна книжка. Ось так вона виглядає.
Не так, як в Україні, все дуже просто порівняно з нашими санітарними книжками. Діє вона 2 роки, і от зараз вона у мене вже просрочена. Мені сказали, що треба оновити. Я думаю, що мені зроблять нову. От, була трохи проблема записатися до лікаря, але я попросила сушефа Луцьку, вона словачка, їй простіше зателефонувати в клініку, тим паче там треба записуватися через електронну пошту, потім надсилати їм ось такий заповнений документ. Тобто тут на роботі це простіше зробити. І, до речі, перший раз, коли я теж робила оцю книжечку, то мене записували саме на роботі працівник відділу кадрів. От. Але зараз вона у відпустці, тому я попросила колег на кухні це зробити. І йду я сьогодні до лікаря. Які аналізи буду здавати і скільки за це заплачу, обов'язково вам розповім.